Так, друзі, всім привіт! Дивіться, який робочий автомобіль перед нами продається. Власник поруч. Автомобіль був пригнаний звідки?
З Німеччини.
Німеччина. Скільки років користуєтесь?
Один рік.
Один рік користування. І ви казали, що за кадром, що є скільки комплектів шин?
Три комплекти резини.
Так, три комплекти шин, друзі, автомобілем продається. Це ви в комплекті віддаєте в цю суму, правильно?
Так, ціна буде договірна.
Ціна можна ще торгуватися. Наразі старт ціна 19 500, 18 рік, заявлений пробіг від продавця. До речі, як вас звати ще, скажіть?
Павло.
Павло, будемо з вами вже знайомі. 237, значить 1,5, дизель, механіка. По автомобілю щось потрібно робити, чи ви все, що треба, все обслуговували?
Автомобіль обслужений повністю, масло, фільтра поміняні, ГРМ.
Тобто у вас є відповідні записи, на коли на наступний раз треба міняти.
Так.
Скільки часу приблизно проїхали від заміни вже? До заміни?
Від заміни 2000.
2000. А міняли, до речі, кожні скільки? 7-10 тисяч?
8 тисяч.
8 тисяч. В Європі, я знаю, міняють кожні 20, а то й 30, правда? Тому що в них підхід інший, але в них там інші масла, інші, правда, користування.
Ну так, для себе автомобіль то
Ви собі користуєтеся, та відкривайте ще багажник відразу.
частіше міняли.
Я бачу, камера заднього виду присутня. Це по заводу чи це доставна?
Так. Оригінальний пасажир, все по заводу.
В оригіналі. Так, друзі, оригінальний пасажир, це точно добре для себе взяти такий автомобіль в користування. Тут ми бачимо другий, такий великий відсік і ось так. Угу. Тому, друзі, що можу сказати? Якщо ви для себе шукаєте автомобіль в такому форматі, то телефончики в кадрі, можна телефонувати, домовлятися, не забувайте CarVertical. Внизу буде посилання, за яке можна перейти, отримати 20% знижки. Автомобіль продається. З вами був Roman Svitushak. Бережіть себе.